Друзья, пришло время вернуть воспитание на русском языке. За годы правления помаранчевых оно очень серьезно пострадало. Мы не дадим этим украинцам вернуться к своему языку отцов и прадедов. Я уже отдал приказ разработать план по возобновлению воспитания на русском языке. В Одессе был, есть и будет русский язык. И воспитание в школах будет проводиться только на русском языке.
Правильно, Алексей!
Да-да-да.
Украинский язык – это язык фашистов!
Я вам больше скажу. Нормальные украинцы говорят по-русски. А на украинском наречии кто говорит? Западенцы, вот эти галичане понаехавшие. Посмотрите, что они с нашей молодежью-то сделали. Они со своими русскоязычными родителями умудрились говорить на украинском языке. Да откуда он вообще тут взялся? А я знаю откуда. Это они сюда его завезли. Он тут никому не нужен.
Я ненавижу эту телячью мову и не полюблю ее ни за что.
Правильным путем идем, товарищи. Нужно отвлекать нам и от их проблем. Они должны выступать не за свое награбленное имущество, не против нас, а вместе с нами за русский язык. Нужно внедрять программы по русификации. И нужно побыстрее, пока дают деньги из России. А то нас Пукин пошлет на Колыму за провал задания.
Дима, ты просто не умеешь правильно работать. Вот я когда был мэром, я всем рассказывал, что в школах как преподают на русском языке, так и преподают.
Ты тоже українська мова, ты ж там за украинцев, по-моему, боролся. Как преподавали на русском, да, так и преподают.
Не плач.
Что там у нас с церквями, школами, а? Докладывай. Что опять років?
Я всем говорил, что поддерживаю украинскую мову, культуру их, церковь.
Угу.
А на самом деле в школах как преподавали на русском языке, так и преподают на русском языке. Церквей в Одессе как было две, так и есть две украинского патриархата. А еще при этом фашисте Ющенко я умудрился памятник поставить.
Ну все, записывай, значит, на прием тебе до Януковича.
Наш любимый шеф патриарх Гундяев мне лично орден вручал. Так что передайте, пожалуйста, Виктору Федоровичу. Пускай возвращает меня в Одессу областным мэром. Я сделаю, как всегда было в нашей любимой Одессе, об этом все знают. И быстро разберусь вот с этими вот.
А что ты тут рассказываешь, а? Я тебе скажу, что в Одессе как не было этих сведомых, так и не будет.
Кто?
Так нужно наконец-то с этим разобраться.
А ты кто?
Так это заезжий, что не видишь по рожам или что?
Ну,
Так нужно наконец-то с этим разобраться, товарищ Швец.
Та сам ти рожа.
Иди проверь.
Да, документы их не проверьте, откуда они приехали.
Нет, это не с Одессы.
А родители, а ну а родители кто?
Тоже с Одессы.
Все одесситы, да?
Да.
Та вам я вам скажу. Нам пофіг, що вони там, а звідки. Нам головне казати на камеру, що вони заїжджі, з Галіції. І треба себе не обманювати, треба добре працювати. Вам ще гроші перестать давати російські. А я вам скажу, хто у всьому винен. У всьому винна вона.
Дайте ей слово, ми її хочемо почути. Какое слово? Что она может сказать? Смотрите самый моральный телеканал ОТВ, программу «Правда», я там все расскажу.
Там все рассказал.
Шановні українці, вітаю вас зі святом рідної мови. Століттями мене знищували, русифікували, забороняли. Щоб мене забули, організовували голодомори, а вас, українців, робили рабами, щоб боялись і ніяковіли розмовляти рідною мовою. Сьогодні нинішня влада надає переваги російській мові, але пам'ятайте, українська мова – це мова ваших великих предків. Коли ви повернетесь до рідної мови, то вже ніякий окупант не зможе вас знову завоювати. Мене любить той, хто не є рабом. Будь українцем, розмовляй українською мовою.
Что ты тут стоишь? Иди отсюда, да?
Да, давай.
Пришла сюда.
А ну пішли геть, паскуди!
А?
А ну Московію свою!
Милиция! Милиция!
Пішли геть!
Милиция!
Пішли геть звідси!
Инспектор Швец!
Іди!
Задержи!
Приїжджали сюди свою Московію!
Задержи!
Правильно, Московію.
А, по почкам.
Велична мова, скільки в тебе таємних загадок, пригод. Ти поринаєш в мрії неба, краси, чарівності, турбот. Ти прагнеш витоком пізнання здобути те, що мусиш ти. В душі у тебе колихання, його належно берегти, о мово.
Вічна та єдина, відважна, срібна й непроста, неначе сонечко десь лине, де села, річки і міста. І кожен день немає краю бурхливим оплескам тобі, бо знає світ, я точно знаю, ти переможеш будь-коли. Ми всі живемо в Україні, тому повинні поважати ту мову, що існує нині у наших душах, і долать всі перешкоди, відгуки до неї, що мовлені недобрим людом тим, хто не тримав те золото святеє, яке народ століттями ліпив. І доки слово ще радіє, у наших подумках міцних країна мати багатіє, навчаючи дітей своїх. Шануй же ти це свято долі, вивчати, володіти все життя і в супроводі йти поволі з всесвітнім вісником буття, щоб кожним часом дорожити і цінувати тую мить, коли нам довелось родитись і в Україні опинитись за покликом минулих літ. О, мово, ти мене навчила любити світ таким, як є. Моє ти серце оповила красою пісні, що проб'є до почуттів усе живе, щоб знову мова та іскрилась і була для нас понад усе. Від спогадів заплющу очі, щоб ще раз, ще раз пригадать ті дивовижні темні ночі, якими мати полюбляла народну пісню заспівать. Я після неї поринала з бадьорим настроєм у сни, що тільки з них не переймала, і зірку, і посмішку весни. Якою силою відваги ти нагороджуєш синів, які в бою за землю впали, щоб захистити матерів. І навіть ті, хто залишають бабусин сад та батьків дім, у серці десь, напевно, знають, що мова їхня не зникає, а вірно з часом вторить їм. О, мова, як тобі сказати, як сильно я люблю твої слова, невмерлі, вікові, бо ти навчила розглядати по-іншому країну мати, за що вклоняюся тобі.
І ми вклоняємося.
Шановна громада, не називайте більш нас українофобами. Ми нарешті зрозуміли, що мова це є наша, це є нація, те, що нас об'єднує. Ми повинні її підтримати у кожному місті України, не тільки в Одесі. Так що, може, об'єднаємося?
Так, українофоби всі єднаються.
Слава Україні!
Героям
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякуємо!
Кайтеся!
Кайтеся на коліна!
Ми любимо Україну!
Ми полюбляємо українську мову! Ми повернемо своїх
Фраєри!
Даже мову нашу полюбляємо!
предків!
Питання, а через що на мегафоні єдиному, що у вас є, є налипка політичної партії?
Тому що організатор Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ага.
І ще декілька організацій.
Тобто, я правильно розумію, що дане питання української мови є політичним?
Ми тебе любимо, не забуваємо.
І просто громадяни, між іншим.
Друзі, пам'ятайте, що зруйновану економіку мародерами можна відновити, а втративши мову, ми втратимо державу і нашу національну ідентичність. Тому не соромтесь говорити українською мовою. Хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Слава нашому вождеві Степану Бандері!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Заспіваємо щось.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо.
Друзі, завершимо закінчення нашої акції державним гімном України.
А ось моя сестра, українка з Москви. Ось вона.
Ще
Ось моя сестра, українка з Москви. Воно. Надя, йди сюди.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Бандері!
Слава! Слава! Слава!
Дякую за увагу.
До побачення.